Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Вводжу локацію. Чекаємо. Знайшла. Всі бути наготові, через кілька хвилин починаємо.
Місце передбачуваної зустрічі зафіксовано. Чекаю подальших вказівок.
Я на місці. Поки що об'єкт не помічений. Продовжую круговий огляд. Ситуація нейтральна.
У нас теж поки що без змін. Чекаю на сигнал о появі об'єкту.
Не відволікайтеся, потрібно дотриматися чистоти в ефірі. Концентрація тільки на виконанні завдання. Усім зрозуміло.
Все буде гаразд, все буде добре. Не хвилюйтеся. Прийом.
Повна статика, зуми в нормі, крупний план, побачити навіть прожилки очей. Бачу перший об'єкт, всім приготуватися.
Починаємо.
Зафіксована. Чорна папка. Мабуть, це вона.
Начебто нічого не помітила, продовжую спостереження.
Поводимося спокійно, невимушено. Чекаємо на другий об'єкт. Без моєї команди нічого не робимо.
Увага! В полі зору другий об'єкт. Прямує в мій бік.
Зафіксовано другий об'єкт. Чорна папка. Така сама. Що робимо?
Це не передбачено.
Треба почекати. Інформація в одній з них.
Чудова погода, чи не так? І парк гарний. Нарешті весна прийшла. Треба частіше сюди ходити.
Не кажіть, така краса, набридло вже вдома сидіти. Всі теж на вулицю вийшли.
І це добре для нас. Чим більше народу, тим краще. Папку принесла таку ж, як і домовлялись?
Сподіваюся, документи справжні. Справа серйозна. Відмовлятися вже запізно, якщо щось піде не так.
Ображаєте. У нас все як в аптеці. Сподіваюся, ви нас не підведете. Ця інформація дуже важлива для нас.
Стеження начебто немає. Я перевірила. Все чисто.
Щось воно довго. Підозріло.
Відразу не скажеш, хто вони насправді. Настав час приступити до плану Б.
Поки що рано. Агент нуль нуль три, ваш вихід. Перевірте тільки обережно.
Приступаю. Перепрошую, у мене до вас прохання.
Добре, тільки швидше. У нас зовсім немає часу.
У мене телефон розрядився. У вас випадково не знайдеться зарядки? Моя зламалася.
Зарядок не носимо, павербанків теж, так що вибачте.
Обережніше, м'якше.
Розумієте, мені у Viber потрібно відправити дуже важливе повідомлення, а телефон розряджений.
Ми тут до чого? Нічим не зможемо допомогти.
Можна попросити у вас аркуш? Я напишу листа і відправлю його, як робили раніше.
Листа надати не можемо. Вважаю, розмова закінчена.
Іди!
Вибачте.
Якесь дивне прохання. Може, це якась підстава і вона.
Схоже на те. Не може бути. Я перевіряла. Все має бути чисто.
Посміхайся. Зроби вигляд, що нічого не сталося. Просто мило розмовляємо.
Непомітно змінюємось папками і повільно розходимось.
Вони обмінялися папками. Яка наша? Потрібно терміново приймати рішення, за ким слідкувати. Чекаю на вказівки.
Почекайте десять секунд.
Вони йдуть. За ким йти? Ось-ось і буде запізно.
Отже, агенти нуль нуль два, нуль нуль чотири ідуть за першим об'єктом. А я з нуль нуль три слідуємо за другим. Уперед! Починаємо план Б.
Не підскажете, котра зараз година? Ми запозичимо ненадовго.
Стривайте! Навіщо ви це робите?
Вам потрібен ноутбук, коштує зовсім недорого.
Вибачте, потрібен аркуш.
Знову ти! Як це розуміти?
Треба подивитись, що всередині.
Не зрозуміла. Тут нічого немає.
Нас провели навколо пальця. Як таке могло статись?
Вибачте, сімейні обставини.
Завдання виконане блискуче.
Мікрочіп знаходиться у зарядці.
Ми зрозуміли. Чекайте на наступні вказівки.
У мене телефон розрядився. Не позичиш зарядку?